Добрий день. Вчора я записав відео про те, як український сумоїст Данило Авгусишин виграв турнір вищої ліги сумо Кюшю Гранд Сумо і отримав перший в своїй кар'єрі імператорський кубок. Ну і під тим моїм відео серед іншого з'явився коментар про те, що і Данила, і інший український сумоїст Сергій, який живе в Японії вже 10 років, що вони живуть в Японії, говорять японською, роблять японські ритуали, ходять в гості до японських діток, але вони нічого не роблять для України. І тому автор задає питання: а чого це українці повинні їх поважати? Ну, тут, по-перше, треба сказати, що Федерація Сумо – це дуже консервативна організація, і там є багато обмежень. Всі сумоїсти – це публічні люди, і у них там дійсно існують дуже суворі правила, про що вони можуть говорити, а про що не мають права. Тому дійсно і Данила, і Сергій, вони просто не мають права публічно говорити про російсько-українську війну і про підтримку України. Це, ну, є такі правила. Але я хочу поговорити про інше. А про таку абсолютно нематеріальну річ, як позитивний імідж країни, який призводить до цілком матеріальних досягнень. Тому що, подумайте самі, якби Україна мала б негативний імідж в світі, то чи захотів би хтось нам допомагати? Я думаю, що ні. А створювали цей позитивний імідж мільйони людей, мільйони різних дрібничок, які всі разом, врешті-решт, створили позитивний імідж нашої країни. Причому багато з цих людей, напевно, навіть більшість з них, і не думали про те, що вони своїми діями працюють на створення позитивного іміджу нашої держави. Це і спортсмени, які досягають видатних спортивних результатів. Це і наші митці, музиканти, композитори, співаки, скульптори, художники. Вони всі, кожен на своєму місці, врешті-решт, створює позитивний імідж нашої країни. Я вже не кажу про те, що світ з подивом і з захопленням спостерігав і за нашою помаранчевою революцією, і за революцією гідності, і з ще більшим захопленням зараз спостерігає за ходом російсько-української війни, коли всі думали, що Україна протримається максимум там 1-2 тижні, а Україна вже четвертий рік воює проти ядерної держави.
яку панічно бояться еліти багатьох країн. А Україна воює і тримається. Це все створює позитивний імідж нашої країни. І тому будь-яка згадка в засобах масової інформації світу, в соціальних мережах, там на Ютубі, згадка про будь-яку людину або подію в позитивному ключі, і те, що ця людина там чи подія пов'язана з Україною, це все працює на позитивний імідж нашої країни. Сьогодні в японській пресі, ну тобто я особисто дивився газети Йоміурі, Сімбун і Асахі, там багато матеріалів саме про оцю от перемогу Данила Авгусишина, і постійно підкреслюється, що він українець, що це український сумоїст. І з захопленням говорять про, серед іншого, і про нашу державу. А це теж цеглинка в створення позитивного іміджу країни. Ви думаєте, чому Японія одна із тих країн, яка допомагає нашій країні? Я вже неодноразово в своїх відео розказував і про те, як Японія постачає нам міношукачі, і про те, як японські фірми зараз намагаються співпрацювати з українськими фірмами, насамперед з будівельними, тому що готуються до відбудови України. І про те, як уряд Японії власним коштом допоміг надрукувати багато українських підручників в зв'язку з тим, що з цією війною багато шкіл втратили підручники, які згоріли під час російських бомбардувань. Тобто це все наслідок позитивного сприйняття нашої країни японськими елітами і японським населенням, громадянами Японії. Так само і в інших країнах. Ви думаєте, чому серед американських селебритіс стало модно останні роки шукати якийсь зв'язок з Україною? Ми знаємо, що чимало із них почали згадувати, що їх предки, хтось із їх предків колись приїхав в Сполучені Штати не з Російської імперії, а саме з України. І ті, у кого немає таких предків, ті пишаються своїми друзями, українцями. Так що це все працює на нашу країну. Тому побажаємо Данилові подальших успіхів. Розуміємо, що він дійсно зараз під час своєї кар'єри він обмежений в можливості Щось говорити на підтримку України, хоча він трошечки все ж таки обходить ці заборони. Наприклад, він взяв і спеціально прийшов в ресторан української кухні «Жита» в Нагої, де залишив автограф і сфотографувався на пам'ять. Тобто, якби ненав'язливо, не порушуючи обмежень асоціації там чи федерації сумо, продемонстрував свій зв'язок з Україною. Отже, всі працюємо на позитивний імідж нашої країни і, як то кажуть, нам своє робити. На все добре!